Два речення. Ісус Христос сидить на горі Оливній, прекрасний вигляд на Єрусалим, гарне місто.
Это, наверное, у меня упало. Давай, это, наверное, у меня упало, точно. Я когда вытаскивала бумажку.
Коли учні підійшли до нього і запитали: скажи нам, коли ж станеться це, яка ознака приходу Твого і кінця віку? Ісус промовив: стережіться, щоб хто вас не звів. Стережіться, щоб хто вас не обманув. І знаєте істину, вона вас зробить вільним. Багато обману, багато брехні, багато настільки зараз. Я вже мовчу про російське телебачення, там правди зовсім немає. І люди вірять, і люди обмануті. Я б хотів помолитись. Я так тільки що молився про себе і уявляв. Господь каже, що як пальці з-, з-, взяти в кулак, як нитка скручена втроє, так і наша підсилена молитва зараз іде. Скільки нас тут? п'ятнадцять-двадцять чоловік, більше, менше. Зараз я б хотів з'єднатись за Україну знов і знов. Я вже стільки нарозказував Богу, як воно повинно бути, що мені вже пора каятись перед ним. Я йому розказую, що по йому треба зробити в Україні.
Ну, сини мають просити.
Може, треба сказати: Господи, нехай буде дійсно та Твоя свята, найкраща воля на добро для України. Я не знаю, куди Крим, куди солдати, матроси, куди кораблі, куди що. Ну, не знаю я, як і наша влада не знає. Давайте молитися за Божий захист людей, за Слово, щоб зараз ця молитва, як та нитка в п'ятнадцять-двадцять разів скручена міцніше, як пальці скручені взяти в кулак. І з цією силою молитви, Господи, ми звертаємось до Тебе. Ти сказав, що ми маємо право наказувати бісам. І ми зараз в молитві, з'єднавшись разом, наказуємо тим силам, духам злоби піднебесної над Кримом, над Луганськом, Донецьком, Харковом, Запоріжжям, Дніпропетровськ, Одеса, Весь Крим. Ми наказуємо вам іменем Господа. Ідіть геть. Куди ви знаєте? Во ім'я Ісуса Христа. Господи, за Твою дію, за Твій мир, за ті плани, які напланували на завтрашній день демонстрації і провокації. Господи, Твій захист, руйнування всіх тих планів, сил темряви. Я знаю, що Ти можеш по-різному це робити. Використай і армію, і міліцію, і ес бе у. Ти знаєш, Боже, за Твій мир, за Твоє велике благословення на нашу державу. І ми прославимо Тебе. І ми славимо і поклоняємось тільки Тобі. І довіряємо тільки Тобі. І вклоняємось Тобі, бо Ти достойний прийняти цю славу, честь і хвалу. Алілуя! Будь прославлений наш Бог. Амінь.